Таро Аркан Зірка. Мабуть, один з найпозитивніших у колоді Таро. Зірка – це про надію, зірка – це про віру. Зірка – це про те, що навіть у найтемнішій ночі є якась іскорка світла. Зірка – це про те, що яка б не була темна ніч, після неї все одно настане світанок. І це відеомонолог Аркана Таро Зірка. Вітаю вас на каналі Закохана в Таро. Монологи інших арканів, якщо вам подобається ця тема, ви можете прослухати в моєму плейлисті «Послання від Таро». Буду дуже вдячна вам за лайки, за підписки, за коментарі. Натисніть, будь ласка, на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Квітучий сад нічного неба. Вдихніть. Цей блиск не просто світло від зірок, що розсипалися по чорному полотні. Це я. Це голос надії, що шепоче крізь тишу Всесвіту. Я символ після грозового очищення, світло, що пробивається крізь хмари відчаю. Мій шлях починається там, де закінчується шлях вежі, де руйнування перетворюється на пил, а серце, що було розбите на друзки, починає битися знову. Я не обіцяю легкого шляху, але обіцяю, що шлях існує. Знайдіть мене на карті. Гола жінка, яка схилилася над водою. Її погляд спокійний, вона не ховається, не боїться. Це абсолютна щирість, вразливість, що перетворюється на силу. У її руках два глеки. З одного вона ллє воду в ставок, що символізує емоції, а з іншого на землю, що символізує матеріальний світ. Це баланс, гармонія, єдність душі й тіла, духу й матерії. Вона міст між світами. Я зірка. Це про віру, про інтуїцію, про відкриття свого серця світу. Я це про те, коли здається, що все втрачено, коли всесвіт змовкає, саме тоді народжується найяскравіша зірка. Це ваша власна зірка, що завжди світить у вашому серці. Зі мною приходить спокій, мир, відчуття, що ти на своєму місці, що все йде так, як має бути. Я нагадування, що навіть у найглибшій темряві є світло, твоє світло. А тепер послухай мій монолог, мою історію, яка розповість тобі все, що я знаю про надію, про зцілення і про віру. Мій прихід завжди тихий, як світанок після довгої ночі. Я 17-й аркан, що стоїть на межі між темним, хаотичним світом руйнування і яскравим, наповненим світлом майбутнім. Я наслідок, але не розплата. Я зцілення, але не чарівна пігулка. Я надія, але не сліпа віра. Мій шлях починається там, де падає вежа. Пам'ятаєш той гуркіт? Те відчуття, коли фундамент твого життя здригнувся і розсипався на друзки. Коли все, що ти вважав стабільним і вічним, виявилося ілюзією. Це був біль, але й звільнення. Свобода від застарілих ідей, від фальшивих цінностей, від оков, які ти сам собі вибудував.
І ось коли пил осідає, а емоції, що вирували, як шторм, стихають, з'являюсь я. Я не приношу відповіді, але даю тобі простір для пошуку. Я не даю гарантій, але наповнюю тебе вірою. Подивися на мене, моя фігура гола. Це не сором, не вразливість, це абсолютна відкритість, відсутність масок, відсутність захисту. Це я, справжня, без прикрас. І я закликаю тебе бути таким же, зняти з себе всі ярлики, всі ролі, всі чужі очікування. Ти є тим, хто ти є. І в цьому твоя найбільша сила. Мої глеки, вони символ двох потоків енергії, які я несу у світ. З одного я ллю воду в річку, це потік життя, емоцій, інтуїції. Я допомагаю тобі відновити зв'язок з твоєю душею, з твоїми справжніми бажаннями. Я дозволяю твоїм емоціям текти вільно, не боячись, що вони тебе затоплять. Це прощення, це каяття, це зцілення. Я змиваю старі образи, старі рани, щоб на їх місці розквітли нові паростки. З іншого глека я ллю воду на землю. Це матеріальний світ, твоє тіло, твої дії. Я з'єдную твої мрії з реальністю. Я допомагаю тобі усвідомити, що твої прагнення, якими б ідеалістичними вони не були, можуть бути втілені в життя. Я даю тобі силу, щоб почати діяти, щоб крок за кроком будувати своє нове життя на руїнах старого. Це баланс між духовним і матеріальним, між мрією і дією. Над моєю головою сяє велика зірка. Вона символ моєї суті. Вона твоя путівна зірка, яка завжди світить, навіть коли небо затягнуте хмарами. Це твоя надія, твоя мета, твоя мрія. Вона дає тобі напрямок, коли ти заблукав. Вона нагадує тобі, хто ти є, коли ти забуваєш. Вона символ твого призначення, твоєї справжньої природи. Навколо мене сім менших зірок. У різних колодах їх кількість може змінюватися, але їхня суть одна – це сім основних чакр, сім основних потоків енергії, що протікають крізь тебе. Я допомагаю тобі розблокувати їх, відновити їх потік. Я зцілюю твою ауру, твою енергетичну оболонку, що була пошкоджена внаслідок болю і розчарувань. Зверни увагу на ібіса, що сидить на дереві. Цей птах – символ знання, мудрості, стародавніх секретів. Він нагадує тобі, що ти не сам, що у світі існує мудрість, яку ти можеш осягнути, якщо будеш відкритим. Він також символізує твій зв'язок з Божественним, з чимось більшим, ніж ти сам. Я зірка. Це не про магію, це про інтуїцію, про внутрішній голос, який починає говорити, коли зовнішній шум стихає. Я не даю тобі готові відповіді, але даю можливість почути їх усередині себе. Я створюю простір для твого власного самопізнання, для твого власного зцілення.
Я – це про надію. Надію на краще майбутнє, на те, що після темної ночі завжди приходить світанок. Це віра в себе, у свою силу, у свою здатність до відновлення. Я – це про натхнення. Я наповнюю тебе творчою енергією, бажанням створювати щось нове, прекрасне, справжнє. Я допомагаю тобі побачити красу в собі та в світі навколо. Я – це про духовність, не про релігію, а про твій особистий зв'язок із Всесвітом. Я нагадую тобі, що ти є частиною чогось великого, що твоє життя має сенс, що твоє місце в цьому світі визначене. Коли ти бачиш мене в розкладі, не лякайся, я не приношу проблем, я приношу полегшення. Я знак того, що твої страждання скоро закінчаться, що попереду тебе чекає світле майбутнє. Це час, щоб повірити в себе, щоб відновити зв'язок зі своєю інтуїцією, щоб почати діяти. Моя енергія – це потік, який умиває тебе, змиваючи з тебе весь бруд, всю втому. Я як дощ після довгої посухи, що наповнює землю вологою, щоб на ній знову розцвіли квіти. Я обіцянка. Обіцянка, що все буде добре. Не ідеально, але добре. Що ти знайдеш свій шлях, якщо будеш слухати своє серце. Що твої мрії здійсняться, якщо ти будеш діяти. Я знак того, що ти на правильному шляху, навіть якщо ти цього не відчуваєш. Я зірка, і я свічу для тебе завжди, навіть у найтемнішу ніч. Просто подивись на небо. Ти мене побачиш, я там, і я чекаю. Я чекаю, коли ти знову повіриш у себе. Моє місце в колоді. Я знаходжуся між вежею та місяцем. Ця позиція не випадкова. Вежа – це раптовий, непередбачуваний удар, це руйнування ілюзій, що приносить біль і хаос. Але це руйнування необхідне, воно очищає простір для нового. Я зірка, приходжу після цього хаосу. Я спокійний, мирний стан, що наступає після бурі. Я зцілення, яке починається, коли ми дозволяємо собі відчути біль і відпустити його. Я той тихий голос, що каже: все добре, ти вижив, ти станеш сильнішим. Але після мене йде місяць. Це інша історія. Це світ тіней, страхів, невідомості. Місяць – це ілюзії, які ми самі собі створюємо. Це страхи, які ми самі собі вигадуємо. Це час невизначеності, коли ми блукаємо в темряві, не знаючи, куди йти. Моя роль – дати тобі світло, щоб ти не загубився у світлі місяця. Я твій дороговказ, твоя інтуїція, що веде тебе крізь темряву. Я нагадування про те, що навіть у найглибшій темряві існує світло. Я міст між двома світами – світом руйнування та світом невизначеності. Я допомагаю тобі подолати біль і підготуватися до зустрічі з власними тінями. Мої аспекти – пряма і перевернута позиція. У прямому положенні я – це надія, натхнення, віра, спокій, зцілення. Я знак того, що твої бажання здійсняться, що ти на правильному шляху. Я даю тобі силу, щоб мріяти і діяти.
Я наповнюю тебе вірою в краще, навіть якщо зараз усе здається безвихідним. Я допомагаю тобі почути свій внутрішній голос, даю поштовх до творчості, до нових ідей. Я символізую фізичне та емоційне зцілення, звільнення від минулих травм. Я відновлюю баланс між духовним і матеріальним, між мрією та реальністю. У перевернутому положенні я теж говорю про тебе. Я відсутність надії, відчуття безнадійності, втрата віри в себе. Я знак того, що ти загубився, що ти не бачиш світла в кінці тунелю. Ти можеш відчувати себе зневіреним, розчарованим, не вірячи в те, що твої мрії здійсняться. Творчість може зникнути, ти можеш почуватися спустошеним, без ідей, без бажання щось робити. Ти можеш перестати вірити в себе, в свої сили, в свою інтуїцію. Ти можеш відчувати, що не знаєш, куди рухатися далі, що ти втратив свій шлях. Але навіть у перевернутій позиції я не вирок. Це просто знак, що ти маєш повернути свою увагу всередину. Знайти ту маленьку зірочку, яка завжди горить у твоєму серці. Потрібно лише прибрати шари бруду і пилу, які накопичилися. Моє послання просте. Воно про те, що після кожної темної ночі завжди сходить сонце, що після кожної бурі завжди наступає штиль, що після кожного руйнування завжди народжується щось нове. Я зірка. Я нагадування, що ти маєш мріяти, що ти маєш вірити, що ти маєш любити себе, світ, життя. Я твій друг, я твоя підтримка, я твоя надія, я завжди з тобою, просто дивись на небо, і ти мене побачиш. Я там, і я завжди буду світити для тебе. Дякую за перегляд мого відео. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інші мої відео.